Класичний фаховий коледж Сумського державного університету – це марка престижу нашого міста. В цьому році класичному коледжу виповнюється 135 років. Це сучасний навчальний заклад, який об'єднує в своїй освітянській родині близько 1500 здобувачів освіти, понад 200 працівників навчального закладу. Це 14 освітніх програм фахового молодшого бакалавру та бакалавра. Розвиваємось, працюємо на майбутнє України. Завітаємо до бібліотеки. Доброго дня. Доброго дня. Ми завітали до читальної зали і хочемо сказати, що при необхідності тут проходять і заняття, і позанавчальні заходи, і бібліотечного спрямування, і багато заходів, які являються спрямування молодіжного руху, формування лідерських якостей. Тут відбуваються зачасту відкриті засідання студентського самоврядування, збираються фокус-групи, ініціативні групи. До нас частими гостями в нашій читальній залі є представники відділу культури міста, інших навчальних закладів. І десь, ну, проводяться різного рівня заходи, різної форми, в різних форматах. Що хотілося б зазначити, що маємо можливість прямої трансляції заходів в цій залі. І це є дуже гарно, бо дозволяє залучити більш широку аудиторію до тих заходів, які у нас тут проходять. Є комп'ютери, здобувачі освіти, в тому числі за нашою освітньою програмою, мають доступ до інтернету. До речі, створений такий освітній простір на Google диску, в якому за певними тематиками, за певними напрямками підібрана література, наукові статті, таке інше. В кінці читальної зали ми маємо ще одну кімнату. Там також проходять заняття дискусійного клубу «Погляд», який функціонує за підтримки благодійного фонду Відня та їх партнерів з Австрії та Німеччини. Зараз триває ремонт, але там буде дуже затишно і деякі предмети, в тому числі <clears throat> які потребують дискусії та прямого діалогу, звісно, будуть відбуватися і у цій відремонтованій залі. Дякую. Актова зала.
Заклад має актову залу, яка вміщує максимально близько 400 чоловік. Враховуючи карантинні обмеження, все одно заходи проходили. Ну, в міру тих, що мали змогу проводити. Приємно, що маємо таку можливість. Є проєктор, є радіовузол, відбуваються заняття вокального гуртка. Користуємося попитом для колег з міста, тому що дуже гарна озвучка. Ну, ось така красива стеля, архітектура. Любуємось, пишаємось, працюємо. В закладі є їдальня, заняття залишилися. Як бачу, зараз нікого нема в їдальні, але ж можливість підхарчуватися у нас є, гарячі обіди. За бажанням здобувачів освіти є можливість організуватися і колективу накривати столи, щоб зекономити час на те, щоб вибрати собі обід. Ідемо до спортивної зали навчального закладу. Ми маємо досить багато перемог. Користуючись нагодою, зазначу, що другий рік поспіль здійснюємо набір на спеціальність фізична культура та спорт, молодший бакалавр, єдині в Україні за цим рівнем освіти. Спортивна зала нещодавно відремонтована. Добрий день. Як бачимо, заняття закінчилися, але в спортивній залі є здобувачі освіти, керівники з виховання. Дякуємо долі за можливість, що відбувся капітальний ремонт стелі. Як бачимо, є можливість займатися і волейболем, і, ну, різними іншими видами спорту. Досить багато секцій у нас функціонує в навчальному закладі. Серед здобувачів освіти є переможці різного рівня змагань, в тому числі міжнародних, в тому числі чемпіонів маємо власних. Завітаємо до музею історії навчального закладу. Що хотілося б коротко зазначити, що навчальному закладу понад 130 років. Розпочинали ми з залізничного училища. На експозиціях бачимо фотографії першого випуску. Сподіваюся, що колись завітаєте до нашого навчального закладу, і перше, де ми вас радо зустрінемо, це буде музей історії навчального закладу. І цікаві розповіді не залишать вас байдужими. Нам вдалося до чергової ювілейної дати 130-річчя мати ось таке цікаве видання. Це «Нашої історії рядки», книга нарисів з історії Політехнічного технікуму, нині класичного коледжу, у фактах, подіях та іменах. Ось така книга. Ось така книга. Працювала ініціативна група, багаточисельна колег з коледжу, і нам це вдалося. Як я вже говорила, ми в другий рік поспіль набираємо на спеціальність фізична культура та спорт. Цьому передували багаточисельні роки історії, часті перемоги здобувачів освіти в спортивних змаганнях різного рівня, враховуючи, що в місті Конотоп є чудова професійна спортивна школа, ми не могли залишитися осторонь, і за підтримки базового університету вдалося ліцензувати цю спеціальність. Сподіваємося, що вона матиме розвиток. В рамках цієї роботи спортивного такого спрямування була вивчена саме спортивна історія навчального закладу, що вилилось в ось таку книгу «Крізь призму спортивного гарту», презентація якої відбулася в 2021 році. Серед багатьох напрямків позанавчальної роботи нашого коледжу не можна не відмітити саме волонтерську роботу. З початком війни на Донбасі заклад став осередком волонтерської допомоги. Ми з вами підійшли до аудиторії, де викладається англійська мова за професійним спрямуванням. Звертаю вашу увагу на те, що функціонують студентські об'єднання за інтересами. В даному випадку мова йде про LinguaCat, і відбувається розвиток функціонування даного клубу в рамках проєкту «Коло друзів». Школа англійської мови LinguaCat, як бачимо, є, і підтримують нас завдяки благодійному фонду «Відень», місто Грац, Австрія, це партнери наших колег з міста Конотоп, благодійний фонд «Відень», керівник Шут Світлана Андріївна. Дні насичені, тому завітали ми до аудиторії вже за межами навчальних занять. Як бачимо, аудиторія прибрана, але ми маємо плазмову панель, маємо підручники, До речі, що стосується англійської мови, перед Новим роком придбані за пропозицією викладача нові підручники, найсучасні. Що хотілося б зазначити, що завдячуючи співпраці з партнерами з Австрії, маємо можливість безкоштовної пропозиції нашим здобувачам освіти, в тому числі за даною освітньою програмою, підвищувати свій рівень знань англійської мови за професійним спрямуванням. Оволодіти словом української мови за професійним спрямуванням здобувачі освіти приходять саме сюди. Це можливо і в рамках навчальних дисциплін, так і під час проведення гуртків за професійним спрямуванням, занять об'єднань за інтересами та наукових гуртків.
В даній лабораторії проходять заняття з предмету теоретичні основи електротехніки. Здобувачі освіти закріплюють здобуті знання на практиці при виконанні лабораторних та практичних занять.
У кабінеті фізики є все необхідне для вивчення предмету – від інформаційних матеріалів до мультимедійного обладнання.
Даний кабінет, лабораторія призначений для виконання лабораторних робіт з предмету основи електроніки та мікроелектроніки, де студенти можуть досліджувати роботу елементів електроніки на досить сучасних конструкторах, а також досліджувати параметри сигналів з предмету метрологія і вимірювальна техніка. Цей кабінет призначений для практичного вдосконалення навичок студентами, які здобули їх під час виконання практичних робіт, а також теоретичного засвоєння матеріалу.
Зараз ми знаходимося в лабораторії монтажу та налагодження електроніки. Саме тут наші здобувачі освіти вдосконалюють свої навики з проєктування, спаяння, а також проходять практику на третьому та на четвертому курсі. Саме робочі місця обладнані сучасними пристроями для того, щоб обслуговувати електричні плати. Також ми можемо спостерігати, як наші здобувачі освіти вдосконалюють свої навики пайки і тестування електронних пристроїв. Це лабораторія схемотехніки. Саме тут ми вивчаємо електронні схеми, а також проєктуємо операційні підсилювачі, вивчаємо цифрову схемотехніку і також проєктуємо як Реальні стенди, так і робимо дослідження на планшетах. Використовуємо програмний продукт, який називається Прото. Ми спочатку моделюємо схему, а потім випробовуємо її на реальному стенді. І навпаки, спочатку проєктуємо реальний стенд і перевіряємо, як працює стенд за допомогою програмного продукту. Саме це демонструє використання USB-осцилографа. Використовуємо планшети як матеріально-технічне забезпечення і всю матеріально-технічну базу, стенди, які вироблені під час дипломного проєктування та також під час розробки розрахункових робіт.
В даній лабораторії вивчаються предмети такі, як датчики неелектричних величин та мікропроцесорні комплекси. Студенти на третьому та четвертому році навчання вивчають, поглиблюють свої знання з даного напрямку мікропроцесорної техніки, автоматики, готуються працювати з дипломними проєктами, досліджують різні плати за допомогою сучасного обладнання, використовують цифрові осцилографи, використовують, в даному випадку ми ось бачимо, студент користується мікроскопом електронним, досліджує, шукає, де обрив відбувається на платі. У нас діагностує плату. Також ми використовуємо інші засоби, ось USB-осцилограф, за допомогою відповідного програмного забезпечення ми використовуємо, наша USB-приставка перетворилася на сучасний осцилограф на два промені, який допомагає відслідити одночасно декілька сигналів. Також ми бачимо, в нашій лабораторії є різні прилади сучасні, які допомагають діагностувати, використовувати діагностування як мікропроцесорних плат, також різні діагностуючі електричні засоби, USB-тестери, ну і інші засоби. Перед нами ось багато видів різних типів датчиків: радіодатчики, механічні, магнітно-контактні датчики, акустичні датчики, оптичні датчики, ехолот, рибалки знають, що це таке, п'єзоелектричні, газові, теплові, схематичний стенд і всіх вкупі датчиків їхньої роботи. В даній 344-й лабораторії спеціальних дисциплін виконуються практичні та лабораторні роботи з таких предметів, як основи виробництва і конструювання, теоретичні основи електронних пристроїв, основи обчислювальної та мікропроцесорної техніки.
Зараз у нас проходить електромонтажна практика, на якій студенти закріплюють свої знання теоретичні, набуті за роки навчання на практиці.
Ми знаходимося з вами в STEM-просторі нашого закладу. Зараз ми дізнаємось, чим же тут займаються і що тут створюють. Будь ласка, надаю слово нашому студенту.
Тут ми займаємося розробкою певних наших змодельованих на спеціальному програмному забезпеченні моделей. За допомогою 3D-принтера ми їх роздруковуємо і використовуємо їх у подальших наших нових пристроях. Зараз наш 3D-принтер друкує корпус для майбутнього павербанка.
Зараз ми знаходимося в комп'ютерній лабораторії номер 3. Саме ця комп'ютерна лабораторія оснащена сучасним програмним забезпеченням, яке допомагає нашим здобувачам освіти вдосконалювати свої навички в автоматизованому проєктуванні електронних схем, симулюванні, імітації, використовувати імітаційне моделювання, а також використовувати програмне забезпечення, яке є у вільному доступі, а також яке надане для класичного фахового коледжу. Саме тут наші студенти відточують свої навики як майбутнього фахівця і також можуть відточувати свої навики як майбутнього електронщика на майбутніх робочих місцях. Ми можемо зараз подивитися, як працює електронний симулятор. І саме ось так ось на віртуальній дошці ми можемо проєктувати за допомогою програми Multisim одразу і на електронній дошці, і переносити наші навики по проєктуванню електронної схеми на комп'ютери. Тобто ми працюємо зі здобувачами освіти синхронно саме під час заняття. Ще одна комп'ютерна лабораторія – лабораторія номер 6. Саме тут наші здобувачі освіти можуть працювати в групах, а також відточувати свої комунікаційні навички. Лабораторні роботи максимально наближені до реальних умов, І робота в групах дозволяє нашим здобувачам освіти в майбутньому вільно себе почувати на ринку праці, а також вільно володіти своїми навичками, своїми знаннями для майбутнього працевлаштування. Деякі комп'ютерні лабораторії знаходяться в укритті. Саме під час повітряних тривог та підвищеного рівня небезпеки ми зі здобувачами освіти маємо змогу працювати в комп'ютерних лабораторіях, які теж оснащені інтернетом, забезпечені програмними продуктами. І саме тут ми можемо продовжувати навчання з таких спецдисциплін, як основи виробництва та конструювання, автоматизоване проєктування електронних пристроїв, схемотехніка та ряд інших спеціальних дисциплін. Заняття в укритті дає змогу безперервно продовжувати освітній процес. Ми дбаємо про безпечний простір наших здобувачів освіти. Ще одна лабораторія обладнана для наших студентів, і вона знаходиться в укритті нашого коледжу.
Ми знаходимося в лабораторії VR технологій, де здобувачі освіти мають змогу опанувати навички роботи з VR та доповненою реальністю.
Навчальний корпус облаштований ось таким підйомником, який має кнопку виклику, що забезпечує безперешкодний доступ здобувачів освіти та інших осіб з особливими потребами до будівлі. Інші корпуси облаштовані пандусами. Користуючись нагодою, що ми знаходимося на подвір'ї, можемо бачити спортивний майданчик, який доповнює спортивну залу, наявні тренажерні зали і зали для проведення занять певних спортивних секцій. Нашим здобувачам освіти є чим зайнятися в навчальному закладі в позаурочний час.